Всім привіт! Мене звати Ярослава і ви на моєму каналі Jaroslava Live. Сьогодні говоримо про впевненість в собі. Поїхали! Впевненість в собі. Скрізь про неї говорять, всі її навчають, всі її хочуть мати, і це не дивно, адже це риса, яка відкриває перед тобою абсолютно всі двері. Для мене впевненість в собі – це коли твій фокус валідації зміщений із зовнішнього на внутрішнє. Це коли всередині себе ти знаєш, що я класна. І все. І тоді тобі не треба підтвердження від хлопця, який скаже, що ти класно виглядаєш, від подруги, яка оцінить твій лук, від боса, який скаже, що ти молодець по роботі. Ні. Для мене справжня впевненість – це, наприклад, сказати «я не знаю філософії Канта», або «ні, я ніколи не чула про цю групу», або сказати «ти знаєш, мені неприємно в цій позі», або вдягнути паєтки, навіть якщо це не модно, але тобі це подобається. Почати щось нове, не думаючи про осуд, чи що скажуть люди і так далі. І от як запалити це внутрішнє табло із написом «Я класна» зсередини, сьогодні ми будемо говорити. Я дам вам п'ять методів небанальних, які я зібрала, вигадала та використовувала роками, аби стати дійсно впевненою в собі. Насправді, впевненість в собі – це скіл, який не так вже й важко прокачати. Наразі моє оточення часто підмічає мою впевненість в собі, і я зараз в тому стані, коли вона дійсно стоїть міцною опорою всередині. Якщо мені хтось скаже, що я нерозумна, некрасива, що я погано співаю, що я якоюсь фігньою займаюсь, в тридцять років пощу тіктоки і так далі, ну от чесно, мене це ніяк не зачепить. Але були часи, коли я лише грала у впевненість в собі, коли насправді у мене трусились руки на важливій зустрічі, коли у мене пітніло все, що може пітніти при розмові з чоловіком, коли я намагалась подобатись людям, бути хорошою, ну і так далі. І оце все про невпевненість в собі. Важливо, що хочу сказати, оця вся історія про уяви собі, як ти заходиш в кімнату будь-яку, повна впевненості в собі, ти володієш цим простором без страху, без осуду. Я не про це. Як це зробити, не знаю, бо вважаю це повним бредом і абсурдом. Це просто черговий маркетинг компаній, курсів з впевненості в собі. Тому такого очікувати від своєї впевненості не треба, бо це чергові нереалістичні стандарти, які недосяжні, неможливі і вони лише провокують ще більшу невпевненість в собі. Ми люди, живі істоти, і це абсолютно нормально, що десь ситуативно ми будемо просідати в своїй впевненості. Я дивлюсь багато інтерв'ю акторів, музикантів, загалом митців, і просто кожен розповідає, як вони просідають в своїй впевненості. На кастингу, на зйомках, в інтерв'ю, на червоній доріжці і так далі. І це просто доказ того, що це міф, що існує якась непорушна впевненість в собі. Ні. Я гадаю, що для кожної людини, навіть візуально найбільш впевненої в собі, існує ситуація, де вона просяде. Отже, це я до того, що тут ми будемо говорити про адекватну людську впевненість в собі, та яка покращує якість життя та відкриває нові можливості.
З багатьох років роботи над собою та експериментами з різними методиками та техніками я вивела свою власну формулу впевненості та інструменти, якими можна собі допомогти. Отже, формула абсолютно проста – знати себе та діяти. Треба знати, хто ти. Тоді нічиї слова, коментарі, реакції на тебе тебе не зачеплять. Що означає насправді знати себе? Це коли ти сам на сам знати, хто я, які мої цінності, що мені подобається, що мені не подобається, у що я вірю, до чого я прагну, які мої позитивні сторони, негативні, що мені в собі не подобається. І оце найважливіший пункт, тому що зазвичай ми боїмося і просідаємо там, де самі собі не подобаємось, де ми себе не приймаємо. Наприклад, якщо я не пунктуальна, і я запізнююсь на зустріч, прибігаю, хтось мені каже, ти така непунктуальна, то в залежності від мого типу характеру та захисної реакції, це викличе в мені або роздратування та агресію, якщо моя захисна реакція – це бий, або якщо моя захисна реакція – це впадати в жертву, то мене це засмутить. І там, і там це не про впевненість в собі. Бо якби я була впевнена в собі, я би запізнилась, і ти б мені сказала, що я непунктуальна, я би сказала, що так, я непунктуальна. І все. Отже, дуже важливо пізнати себе та побачити риси, які тобі в собі не подобаються. Прямо треба сісти і відповісти собі на запитання, аби дізнатись, хто ти така. Питання лишаю тут. І друга частина формули – це діяти. Впевненість в собі не з'являється з пустого місця. Для цього треба щось робити. Коли я була зовсім юна і я тільки починала свій шлях впевненості в собі, я думала, що якщо я казатиму собі в дзеркало афірмації по типу «я впевнена в собі», «мені не важливо на думку інших людей», «я найкраща», ну бла-бла-бла, що це допоможе. Так не працює. Афірмації – це добре, але якщо не підкріплювати їх діями, то толку не буде. Впевненість з'являється тоді, коли ми комунікуємо з людьми, відстоюємо свої кордони, свою думку, коли ми захищаємо слабших чи себе, коли вкладаємось в себе, коли ростемо, коли вчимося, коли беремо складні проекти, коли помиляємось, виносимо уроки, коли опановуємо нове хобі, коли робимо щось взагалі не зі своєї зони комфорту, коли проходимо через розставання та втрати. От тоді приходить впевненість у формі внутрішньої міцної опори. Коли ж ми фокус уваги зміщуємо на фасад, зовнішність, одяг, бренди, картинка. І за рахунок цього набуваємо впевненість, вона не справжня. Бо якщо прибрати один з цих елементів, так само посипеться і впевненість. А я би дуже хотіла, аби кожна дівчина і жінка була впевнена в собі і не за рахунок нового айфону, каблучки Cartier чи фоток з Парижу в інстаграмі. Отже, переходимо до практики. П'ять методів, які допоможуть стати більш впевненою в собі. Моя улюблена п'ята. Прийми свої недоліки першою, аби ніхто не міг тебе за них зачепити. Коли ти приймаєш свої слабкі сторони, вони перестають бути болючими точками, і ти повертаєш контроль собі. Тому, будь ласка, випиши свої слабкості, визнай їх і вирішуй, що з ними робити – приймати або над ними працювати. Створи банк доказів своєї сили.
Ми часто забуваємо, скільки всього ми вже змогли, пройшли, навчились, подолали і так далі. І знецінюємо себе. Тому заведи собі такий список, де ти будеш фіксувати всі свої перемоги, де ти була сильною, впевненою і так далі. Це дуже сильно підживлює впевненість в собі. Самопрограмування перед сном. Я вже говорила про цю вправу в попередньому відео, але вона дуже доречна тут, тому що якщо ти собі списком випишеш, що тобі в собі подобається, і будеш це проговорювати щоночі перед сном, таким чином ти будеш вчити свій мозок фокусуватися на позитивних якостях, що автоматом підвищує впевненість в собі. Наступна вправа – одна обіцянка на день. Ти маєш собі щось пообіцяти і виконати кожного дня. Це можуть бути різні обіцянки щодня, не треба, щоб вона була однаковою. Це має бути щось трошки складне для виконання, аби коли ти дотримаєшся свого слова, у тебе виникала гордість за себе. Наприклад, сьогодні я не буду вживати алкоголь, а це п'ятниця, і ти з подружками йдеш в бар. Сьогодні я позаймаюся спортом півтори години, прочитаю п'ятдесят сторінок і так далі. Коли ти собі щось обіцяєш і потім виконуєш це, ти будуєш із собою довірливі стосунки, що дуже сильно впливає на впевненість в собі. І п'ята вправа моя улюблена, тому що, як на мене, вона дає найбільший ефект в побудові цієї міцної внутрішньої опори. Це робити щось, що ти боїшся, або те, що ти думаєш, ти не можеш зробити. Наприклад, я займаюся контент-маркетингом, і нещодавно мені прийшло замовлення зробити контент-стратегію особистого бренду для дуже впливової людини. І я прям просіла, я прям злякалась, відчула таку невпевненість, тривогу. Звичайно, я взяла це замовлення, і вже коли я його робила ще в процесі, зробивши вже, я відчула таке, ну, таке задоволення собою, таку впевненість в собі, як в професіоналі, як в людині. І ось такі штуки, вони будуть давати оцей буст впевненості в подальшому, тому що саме такі ситуації, задачі, виклики будують оцю міцну опору. І наостанок маленький бонус, три вправи, які можна використовувати, коли тобі треба в моменті буст впевненості в собі. Перша вправа – позитивний сценарій. Якщо ти про щось турбуєшся, ти розумієш, що ти втрачаєш впевненість в собі. Ти сідаєш і прописуєш собі позитивний сценарій. Наприклад, зустріч пройшла успішно, я взагалі не хвилювалась, я круто зробила свою презентацію, я була впевнена в собі, взагалі я даремно переживала. Це дуже класна вправа, яка програмує твій мозок в позитивному напрямку. Друга штука – це одяг, в якому ти відчуваєш себе впевненою. У кожної людини є одяг, який додає впевненості, і це нормально користуватись таким інструментом в моменті. Якщо, наприклад, знову-таки ти йдеш на якесь важливе побачення, якусь зустріч по роботі і так далі, і ти розумієш, що ти хвилюєшся, просто вдягни речі, в яких ти почуваєш себе найбільш впевненою в собі. І третя вправа – список «Я класна». Він перегукується із нашим банком доказів. По факту це просто список, в якому ти пишеш «Я класна, тому що» і чому ти думаєш, що ти класна. І коли відчуваєш невпевненість, просто читай його. Дійсно працює. Отже, дівчата, головна думка – впевненість в собі – це не якась магічна субстанція, з якою ти народилась чи ні.
Це те, що можна прокачати і над чим треба працювати. І не через афірмації перед дзеркалом, новий айфон і так далі. Ні, це про знання себе та реальні дії. Знати себе – це прийняти і свої сильні сторони, і слабкі. Тому що якщо тебе щось тригерить, будь впевнена, саме там тебе можна зачепити. І діяти, тому що впевненість в собі народжується в діях. Коли ти робиш те, що здається складним, виходиш за рамки, кажеш «ні», відстоюєш власну думку, не біжиш від себе, а навпаки. Тому ось що ми робимо. Беремо один з методів, про які я сьогодні говорила, і починаємо його робити вже сьогодні. Хай це буде навіть щось маленьке, але почніть робити, і впевненість прийде. І давайте вже почнемо показувати себе світу з піднятою головою, розправленими плечима, без оцього «ой, а що подумають люди, що скажуть, якась не така» і так далі. Бо ви круті, сто відсотків, кожен з вас. Ну, якщо ви додивились аж сюди, по-перше, я вам вдячна, по-друге, значить вам сподобалось. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, поділіться з подругою і побачимось за тиждень.